Е, яка сама перша назва давніх слов'ян, яка перша згадка була? Як нас називали наших предків? Так, Єгор Деркач, будь ласка, ти був перший.
Пусті парти, а зв'язок із учнями через інтернет. Так сьогодні вчитель історії Юлія Бевза проводить усі уроки. До такого навчання, каже, звикла, але без дітей у класі сумує. І розповідає, чи встигає поспілкуватися з усіма.
Звичайно, важко. Хтось проспав, хтось да, не підключився, але намагаємося контролювати їх присутність на уроці і, звичайно, опитувати максимально, хоча б кожному дати можливість відповісти, аби почути, що вони мене чують, що вони не відпочивають, паралельно включивши урок.
Учні сьомого класу Даніїл Ляховець та Поліна Полякова розповіли, чи завдає дистанційне навчання незручностей та як мотивують себе навчатися.
Мотивують себе читанням, уроки теж були. Ну, роблю поза класних уроків, я ще роблю свої уроки. Олімпіади проходжу всякі по інтернету.
З однієї сторони так, а з другої ні, тому що буває інтернет не дуже добре і в школі якось веселіше, ніж вдома.
Під час дистанційного навчання використовують два монітори для демонстрації навчальних матеріалів та спілкування з учнями, говорить учитель математики Наталія Чиж.
Алгебра потрібно наочність, щоб діти бачили. Тому працюємо на платформі Classroom. Пробували, експериментували різні. Діти приєднуються. Я можу з ними працювати в чаті. Можуть вони мені відповідати, бачу, як піднімають руку, відповідають. На математиці мені можна не наскільки даже важлива камера, головне, щоб вони говорили і пояснювали те, що бачу.
У спеціалізованій школі номер двадцять із дев'яноста двох педагогічних працівників повністю вакциновано вісімдесят. Десятеро мають одну дозу вакцини, решта відсторонені від роботи та перебувають у відпустці за власним бажанням, розповіла директорка закладу Людмила Кіта.
До якого часу ми будемо працювати, напевно, коли не буде, поки не закінчиться червона зона. Тому що в нас є педагоги, які буквально нещодавно, тобто перед восьмим листопадом, провакцинувалися однією дозою. І тому це як мінімум двадцять один день, якщо це, наприклад, Pfizer, якщо це CoronaVac, то чотирнадцять днів. Я все-таки сподіваюся, що ми швидше вийдемо з червоної зони, ніж оцих двадцять один день.
А це загальноосвітня школа номер вісім. Вона серед чотирьох у Черкасах, де учні усіх класів навчаються очно. Тут щеплено сто відсотків усіх працівників.
Це журнал обліку свідоцтва про вакцинацію нашої школи.
Медсестра школи Ольга Мухановська показує копії сертифікатів про вакцинацію від коронавірусу усіх працівників закладу. За словами директорки школи Тетяни Саєнко, щеплюватися педагоги розпочали ще напередодні З Н О у квітні.
Це свідомі люди, які йдуть попереду, які розуміють державне завдання, яке стоїть перед ними, що треба вчити дітей. А щоб їх вчити, треба виконувати ті завдання.
А завдання було поставлено яке? Що ми можемо вчити тільки у випадку, якщо ми вакциновані.
Першу дозу отримала тринадцятого квітня, другу – тринадцятого травня, каже вчителька фізики Світлана Овчаренко.
Я підійшла до цього свідомо, тому що я вважаю те, що щеплення – це захист себе, дітей і всіх оточуючих від цієї пандемії.
Сотню осіб відсторонено від роботи у садочках та школах Черкас, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. За її словами, заклади освіти можуть перевіряти на наявність усіх сертифікатів про щеплення.
З понеділка, наскільки у нас є інформація, цей список може збільшитися, тому що для педагогів, які вакциновані однією дозою, можлива здача П Л Р-тесту, яка фактично дозволить вивести школу в очний режим роботи. Нам обіцяють перевірки абсолютно всіх закладів в червоній зоні, школи не є виключення. Ну, насправді вся відповідальність вона ляже на плечі керівника закладу, тому треба віддати належне директорам шкіл, вони поставилися надзвичайно відповідально до цього процесу і намагаються максимально сприяти тому, аби все-таки школи вийшли на очний режим роботи.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.